Мої вітання всім, хто долучився до перегляду новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Час говорити про важливі та актуальні події останньої доби. А розпочнемо з такого. По чому поцілив ворог цієї ночі на Дніпропетровщині? Деталі про наслідки обстрілів окупантів. У музеї історії міста відкрилася виставка картин, присвячених понівеченому Маріуполю. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки двадцять п'ятого серпня запрошує кам'янчан на відкриття театрального сезону. Міський голова Андрій Білоусов разом з членами громадської організації «Штаб національного захисту Кам'янського» побував на півдні України. Очільник міста повідомив, під час відвідування передали командиру добровольчого батальйона імені Шейха Мансура автомобіль, а також смаколики від освітян міста. Побажали перемоги та подякували за захист України. В ніч на вісімнадцяте серпня Нікопольський та Криворізький райони знову зазнали ворожих дій. Знову пошкоджені будівлі, комунікації, одну людину поранено. Чим обстрілювали та які збитки нанесли громадам, розповідав представник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі ворог знову вдарив по Нікопольському та Криворізькому районам. Є одна поранена людина, руйнування житлових будинків та інфраструктури. По місту Нікополь агресор гатив двічі за ніч. Загалом було випущено п'ятнадцять снарядів зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранена одна жінка, п'ятдесят сім років. Вона госпіталізована у стані середньої важкості. Понівечені п'ятнадцять житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв.
Більшість українців довіряють військовослужбовцям та ветеранам російсько-української війни, а також відчувають гордість та вдячність захисникам і захисницям, які боронять Україну від російської агресії. Про це повідомили на сайті Кабінету міністрів України. Такого висновку дійшли в результаті загальнонаціонального соціологічного опитування.
Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів України спільно з соціологічною групою «Рейтинг» провів опитування серед українців щодо розуміння суспільством образу і значення ветеранів. Абсолютна більшість опитаних, дев'яносто три відсотки, вважає, що українське суспільство сьогодні поважає наших ветеранів. Майже сімдесят відсотків опитаних вважають, що держава виконує свої зобов'язання перед ветеранами російсько-української війни. шістдесят чотири відсотки респондентів відчувають до ветеранів вдячність, а п'ятдесят відсотків – гордість. Також виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова зазначила, що зміни у ставленні до ветеранів просто колосальні. Суспільство припинило сприймати ветерана як людину похилого віку, адже тепер у лавах Збройних сил України служать люди абсолютно різного віку та професій.
На початку серпня до редакції міської інформаційної служби надійшла колективна скарга мешканців мікрорайону Черемушки, будинки яких обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Оселя». Звалище на дитячому майданчику, розбиті дахи та під'їзди. Що не керувала керуюча компанія у дворах жителів, тоді побачили та показали вам у сюжеті наші кореспонденти. Втім, ця негарна історія отримала гарне продовження. Подробиці дивіться далі.
Ранок середи розпочався у дворі будинку по Звенигородській вісім зі звуків газонокосарки та робочих інструментів. На прибудинковий майданчик, куди, здається, жодного разу не заходили працівники оселі, висадився справжній десант комунальників. За дорученням міського голови приводити дитячі майданчики до ладу приїхали співробітники ка пе «Добробут».
Весь цей час мешканці будинків постійно скаржаться на управителя, який взагалі не виконує на себе взяті зобов'язання. Ну, двори не прибирають, і на дитячому майданчику смітник. Люди сваряться, але все рівно ніхто ж нічого не робить. Це вже було вкрай. І сьогодні ці майданчики замість оселі приїхало прибирати комунальне підприємство «Добробут».
Приїхало прибирати ка пе «Добробут», хоча ці роботи повинна виконувати саме оселя, які жильці платять за це гроші, зазначає місцевий депутат. Звісно, люди дуже вдячні міському голові та комунальникам за те, що не залишили їх наодинці з проблемою та налаштовані відмовитися від послуг приватної компанії, щоб змінити свого управителя на ка пе «Добробут».
Нам, пожалуйста, выделили ребят, чтобы они навели тут порядок. Нам желательно, чтобы наводили его почаще, чтобы дети могли гулять. И, ну и с родителями, потому что очень много маленьких детей. Очень хорошо ребята работают, большое им спасибо.
Все приведеться в порядок, все буде красиво, і дітки будуть гуляти, не будуть бігати там по вулиці.
Півдня наполегливої праці і дитячий майданчик, що потопав у бур'яні та смітті, знову став виглядати як затишна зона відпочинку для дітей. Полагодили гойдалки, прибрали хащі, пофарбували ігрові елементи, навели лад і у дворі будинку Грушевського вісім.
Думаю, що, побачивши різницю, люди е, приймуть правильне рішення і оберуть ту обслуговуючу компанію, яка дійсно буде працювати та підтримувати дійсний та належний порядок.
Овочі завжди у центрі уваги кам'янчан. Їх різноманіття на будь-який смак та гаманець представлено на центральному ринку міста. Є картопля, перець, огірки, помідори, баклажани, гриби, цвітна капуста. Усе, що так потрібне справжньому господарю чи господарочці. Цінами на такі продукти вас просто зараз познайомлять мої колеги.
Не тільки на ягоди та баштанні цьогоріч істотно підвищилася ціна. Помітно здорожчали й овочі. Продавчиня Алла радить купувати їх у неї. Має достатній асортимент. Товар доступний та якісний, адже постійно проходить перевірку у лабораторії.
В основном наша Петриковка, село есть такое, аули, помидоры, перцы оттуда идут, картошка, капуста, лук, чеснок с Петриковка. Нам везут постоянные клиенты, и мы берем и торгуем. Красный, розовый, желтый, черный принц помидоры есть. Перцы зеленый, желтый, оранжевый, все есть. Очень хороший, все, <laughs> качественно все. Лаборатория через день, лаборатория берет, все качественно и хорошо. Это сто процентов.
На запитання, скільки наразі грошей потрібно, аби скупитися на борщ, продавчиня мало не хапається за голову. Розповідає, раніше ця страва була доступна для усіх, нині і це розкіш.
Капуста тридцать гривен, картошка, картошка нормальная цена, десять, там двенадцать, морковка дорогой, буряк это у меня рядом. Самое меньше сто — сто двадцать это овощи, а мясо еще можно, дорогой, борщ очень дорогой.
Є що запропонувати своїм покупцям і продавчині Соні.
Все хорошие, свежие. И цена доступна, нормальная, хорошая. Спрашивает, картошка, как называется? Ну, хорошая картошка, я название не знаю. Украинские все. Все украинские.
Марина та Олена прийшли на ринок, аби докупити трохи овочів для своїх рецептів солінь. Ціни не радують, кажуть, все ж на зиму заготовляти свій льох будуть.
За перцем сладким. Дивлюся ціни, які на них. Да, особливо красний перець в ціні. А хочеться закрити, щоб воно красочне було і добріший красний. Ну, на одну порцію буду брати все одно.
Огірки купувала, остальне в мене є, помідори буду купувати. Ціни дуже великі, тому що ми остались без поставщиків, без Херсонської і Ніколаївської, і Запорозької області, тому і ціни зараз дуже великі.
У порівнянні з минулим роком ціна на картоплю не змінилася – десять-дванадцять гривень. За кілограм огірків треба заплатити від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень, помідори – до сорока гривень. Приблизно ж така ціна на солодкий перець. Шампіньйони коштують біля ста гривень. Ціни трохи б'ють по гаманцю, тож продавці роблять хоч невеликі, але приємні знижки своїм покупцям.
сімнадцятого серпня в Музеї історії міста відкрилася виставка Національної спілки художників України «Маріуполь. Серце України». На відкритті виставки завітало чимало гостей. Серед них маріупольці, які наразі мешкають у нашому місті. Їх розповіді про знищене місто сповнені болю та стражданням. Усі подробиці у сюжеті від моїх колег.
У музеї історії міста презентували художню виставку, присвячену місту Марії – Маріуполю. На відкритті зібрались представники творчої інтелігенції нашого міста, а також багато маріупольців, які вимушені були тікати з вщент розбомбленого міста. Завдяки художникам, які зобразили картини, можна побачити, яким місто було до вторгнення рашистів та яким воно наразі стало.
Сьогодні нам дуже складно говорити про місто, якого фактично немає. Воно розбомблене, знищене, зруйноване. Це місто – це наша біль. Така болюча душа України на сьогодні, яке втілює це місто, про яке йде мова на нашій виставці. Тут представлено сорок шість робіт художників, членів Національної спілки України, тих, хто жив у Маріуполі, і тих, хто мешкав в інших містах. Але основа цієї виставки належить маріупольським художникам. Ці картини створені як до війни, так і після війни, і тому тут можна побачити місто, яким воно було і яким воно стало, коли прийшов руський мір. Ми хочемо розказати правду про Маріуполь так, як це було.
Ще кілька місяців тому маріупольці спокійно жили у своїх будинках, допоки руський мір не вирішив їх звільнити. Шок, трагедія, жах. Які ще слова дібрати, щоб відтворити реальність Маріуполя сьогодні? Константин разом з дружиною просиділи у підвалах понад два місяці, пережили усі жахи війни, поки їхній доньці не вдалося евакуювати батьків до Кам'янського. Після всього пережитого дуже складно згадувати ті події без сліз, ділиться чоловік.
Слава Богу, дети нашли нас, забрали. А так это зрелище ужасное. Все потеряли, все сгорело. По сей день как, как будто какой-то потусторонний мир. Не ожидали, вот, когда бомбили нас с самолетов, куда вы стреляете? Это мирные люди, никого нету военных тут. И я рад, что я побывал на выставке, что меня пригласили. Очень интересно. Всем советую прийти посмотреть. Понравилась одна картина, там девушка в центре, ее портрет или чей-то портрет, а вокруг руины. И те, которые я видел своими глазами. Это тяжело.
Наразі дуже важливо привернути увагу якомога більшої кількості людей по всьому світу до жахливих подій, які відбуваються в Україні, а особливо на окупованих територіях. Митці хочуть донести правду в художній формі через образи та авторську творчість.
Ця виставка «Маріуполь. Душа України» – це, по суті, ініціатива нашого голови Костянтина Володимировича Чернявського. Спершу вона взяла свій старт в Києві. Безумовно, що вона була в ширшому обсязі показана. Я думаю, що це наскільки глибока, актуальна і важлива на сьогодні тема, що заслуговує на те, щоб цю виставку показувати як пересувну по Україні. Є в планах також показати її в європейських країнах. Це буде інструмент, який приверне увагу і до боротьби з цим абсолютним злом, з агресією, і, власне, донести правду в художній формі, через образи, через авторську творчість.
В академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки анонсували відкриття нового театрального сезону. Урочиста подія запланована на двадцять п'яте серпня та пройде на новій сцені. Наразі театрали активно готуються до зустрічі зі своїми шанувальниками. За лаштунками розповіли, чим вражатимуть цього разу.
Відкриття театрального сезону – це завжди феєрична подія, на яку з нетерпінням чекають глядачі та артисти театру. Для останніх це дійство – довгий, але захоплюючий процес підготовки. Цього разу відкриття театрального сезону розпочнеться постановкою «Наталка Полтавка». Це весела вистава, яка вже давно полюбилася кам'янчанам.
Ми працюємо над перекладом наших вистав українською мовою, і невдовзі наші глядачі побачать такі вистави, як «Любов, любов» або «Як ми влетіли». Це наша е, улюблена вистава, яку відвідують глядачі. Потім «Чоловік до свята» буде вистава наша теж українською. Ми згадуємо виставу, яка свого часу війшла до семи найкращих вистав України над виставою «Украдене щастя». Давно не показували цю виставу, але тепер ми працюємо, всі дуже натхненні,
Ми вже закинули в роботу і таку виставу, як «Метод Грінхольму», психологічний трилер. І я знаю, що це теж буде класно. Це не просто місце, от, як, наприклад, театр, де можна провести гарний час, задоволення. Ні, це набагато більше. Це те, заради чого взагалі людина живе.
Усі таємниці щодо репертуару у новому театральному сезоні артисти театру не розголошують, тримають інтригу. Втім, кажуть, він буде оптимістичним, життєстверджуючим та обов'язково переможним.
спрямовані на те, щоб здивувати глядачів, їх потішити в цей важкий і нелегкий час. Тому ми дуже чекаємо, приходьте і відпочивайте.
Пишаюся тим, що от саме в такі складні часи ми робимо те, що ми вміємо робити і що ми повинні робити.
І я запрошую всіх глядачів, не тільки Кам'янського, а й взагалі всіх переселенців, всіх людей, які, мабуть, вперше побачать наші вистави, які вперше побачать наш театр. І я знаю, що це буде кохання з першого погляду. Я впевнений в цьому.
Придбати білети на Наталку Полтавку можна на сайті театру або у касі нової сцени за годину до початку концертної програми. Початок о вісімнадцятій годині.
Дорогі наші глядачі, ми дуже чекаємо вас на открытии театрального сезона. И я думаю, что в этот сложный, не совсем простой момент нашей жизни мы сделаем все возможное, чтобы вы почувствовали радость встречи с нами.
І наприкінці випуску погода на п'ятницю дев'ятнадцяте серпня. Прогнозують дощі та грози, мінлива хмарність. Вночі температура становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, вдень підніметься до плюс тридцяти. Вітер слабкий східних напрямків. На цьому ми завершимо випуск новин. У студії працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами Кам'янського на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Зберігайте спокій та будьте обережними під час повітряних тривог. Все буде добре.